Доброго дня ще раз всім присутнім. Я сподіваюся, що обійдемось без перекладачів. Я, правда, не чув, як ви мене представили, але ще раз представлюся. Я Василь Вірастюк, наразі народний депутат України. Також являюсь почесним президентом Федерації стронгмену України. Сьогодні і ви там, і я долучився до цього зуму. Говоримо про ветеранів, а саме про спорт ветеранів, про ветеранський рух спортивний, про їхню активну позицію, фізичну культуру і спорт. Що хочу сказати і розпочати, мабуть, з того, що, мабуть, ще раз представлю наших хлопців, які присутні зараз в залі. Я думаю, це було б правильно розпочати з того. Хоча, мабуть, ви вже всі познайомились, але ще раз буде не зайве. Тому Михайло Дроботенко, позивний «Сєвєр». Що хочу сказати, надзвичайно сильний характер людини, яка, на жаль, втратила дві кінцівки. Боєць 57-ї бригади, отримав поранення на Луганщині внаслідок травми, став на пішохідну, став на протипіхотну міну, так, якщо бути правильно. Внаслідок чого отримав сильні ушкодження двох кінцівок нижніх. Олександр Швачка, позивний «Вовк», наш, мабуть, самий активний ветеран, з якого розпочинався рух, слугує прикладом для всіх інших і таким собі двигуном фізичної культури і спорту в Україні. Боєць 95-ї десантно-штурмової бригади на початку повномасштабного став на захист знову України, брав участь у боях за оборону Києва і поблизу міста Макарів також отримав поранення, яке призвело до часткової втрати нижньої кінцівки. Третій наш ветеран, якого ви бачите сьогодні в залі, це Артем. Прошу? Так, Артем Погорілий.
на псевдо Тьома, також внаслідок мінометного обстрілу втратив нижню кінцівку. Ці всі хлопці, яких ви бачите сьогодні, являються прикладом і не тільки для нас, для оргкомітету, і для федерації, але й для всіх ветеранів. Тому недаремно вони сьогодні знаходяться там в Брюсселі. Я думаю, що хлопці будуть мати слово, чи вже мали слово в попередніх виступах, чи то вчора, чи, можливо, вже сьогодні. Що хочу сказати від себе і від оргкомітету, від федерації. Бачимо гостру потребу, гостру необхідність в тому, щоб просувати і далі спортивний рух серед ветеранів. Чітко впевнені в тому, що фізична культура і спорт дуже добре впливає на ветеранів, а саме на психіку, і допомагає соціалізуватися, як ми говоримо, ветеранам. Чому? Тому що спорт, він організовує. Спорт – це завжди зібраність, це завжди чіткість. Ну і, звісно, можливість залишити свої негативні емоції і, можливо, навіть негативні думки в залі, чи то в тренажерному залі, чи то на татамі, як у випадку Михайла Дроботенка, тому що Михайло, окрім того, що займається в тренажерному залі, жме лежачи, працює з гір'ю, він ще й працює в залі на татамі. На татамі займається єдиноборствами і навіть був учасником змагань, здобував призові місця. Тож, про причини я вже сказав попередньо. Тож федерація намагається розвивати це з 2015 року. Щоправда, не такими темпами, тому що федерація все ж таки стронгмену України, це окремий вид спорту. Ми мали чим займатися, але з початком повномасштабного вторгнення Російської Федерації на територію України ми зрозуміли, що цей напрямок потрібно, не побоюсь цього слова, взяти на себе, розвивати. Тож свого часу за нагоди я підіймав це питання на нарадах і дуже хочу подякувати керівнику і голові політичної партії «Слуга народу» Олені Шуляк за те, що підхопила і повністю зрозуміла нашу ініціативу. Тож з 22-го року, а саме в 23-му році, загалом федерація провела 12 заходів, 12 комплексних заходів для ветеранів та військовослужбовців. 4 з них пройшли під назвою «Сильні України». В цьому році, в 24-му, ми вже провели комплексних заходів під назвою «Сильні України» і у співпраці з колегами по парламенту 5 таких заходів. Але ми зрозуміли одне, що для того, щоб змотивувати ветерана, потрібно бути стабільність. Стабільність і календар, що головне, календар спортивних заходів. Для того, щоб ветеран розумів, де він може проявити і показати свій найкращий результат. Тренуватись, затягнути його в цей процес тренувальний. Оце, мабуть, навіть важливіше, ніж сам виступ, як вам не буде дивно це звучати. Не сам виступ важливий, хоча це також немаловажно. Важливий саме процес перебування ветерана в процесі тренувальному. Тому що, знову ж таки, повторюся, це його мотивує, це його тримає на плаву психологічно, фізично, що навіть в деяких випадках допомагає пришвидшити момент отримання протезу. От хлопці, мабуть, не дадуть збрехати, але фізичні навантаження, вони допомагають навіть швидше сформувати і привести в фізичну форму ту саму культю і одягнути вже нормальний, якісний чи то навіть спортивний протез. Звісно, допомагає боротися з фантомною болю. Ну, я думаю, можливо, хлопці добавлять чогось більше і скажуть від себе, тому що мені важко говорити, але те, що ми чуємо від самих ветеранів, от передаю зараз вам. До чого я вів? Я вів до того, що це важливо процес. Тому федерація і оргкомітет разом з дівчатами, знову ж таки, забув про дівчат згадати, це Альона Мальована і Анастасія Кісіль, які входять до оргкомітету комплексних заходів «Сильні України». Багато працюємо над тим, щоб наповнити той самий спортивний календар, проводячи на постійній основі наші змагання ветеранські.
Це один важливий момент. Другий важливий момент – створити умови для занять ветеранів. Тобто вони повинні розуміти і знати, бути проінформовані, де вони зможуть потренуватися, в якому залі потренуватися, з яким тренером і на яких умовах. Тому в минулому році виникла така ідея, ми її втілили в життя, намагаємось зараз розвивати. І це є мобільний додаток Тренвет. Логотип ви зараз бачите у мене на футболці. Тренвет. Це такий собі провідник, це, як ми називаємо, букінг для ветеранів. Тобто, зареєструвавшись безкоштовно в цьому мобільному додатку, ветеран заходить і всі ось ці моменти може для себе зрозуміти. Де потренуватися, з яким спеціалістом, за яких умов і в яких умовах. Ось умови. Ну і як фінал, і як додаткова мотивація для ветеранів, це виїзд і потрапляння в національну збірну ветеранську, національну збірну України, яка в перспективі виїжджає на міжнародний старт і представляє Україну. І це також один з тих проєктів, над яким ми працюємо всі разом. Це, думаю, те, про що будуть говорити і самі дівчата, і хлопці, які сьогодні перебувають там безпосередньо на саміті. Це міжнародний проєкт Strong Spirit Games. Він має відбутися у Мадриді в жовтні місяці, Іспанія. Були намагання у нас в минулому році закрити цей пункт, але, скажу відверто, ми не спромогли зібрати бюджет. Ми не змогли закрити кошторис для того, щоб виїхала повноцінна команда і представляла Україну. Сподіваюся, в цьому році у нас все вийде, ну і за вашої підтримки також, шановні <laughs> присутні. Сподіваюся, що ви нам в цьому, можливо, посприяєте. Але ми робимо багато потуг для того, щоб це відбулося. Отже, що таке Strong Spirit Games? Це міжнародний проект, який проводить Україна, організатор Україна, не Не закордонна компанія чи не закордонна федерація, а саме Україна. Чим він і цінний? Тому що такого ще в історії ветеранського спорту не було. Ми всі знаємо про такі проекти, як Invictus Games чи то Warrior Games. Якщо у випадку Invictus Games таким патронатом і рушієм являється принц Гаррі, у випадку Warrior Games це Сполучені Штати, куди вже декілька років їздять, виступають і показують хороші результати наші ветерани. Тож в цьому випадку Strong Spirit Games – це наша федерація, наш оргкомітет, який запрошує команди, що дуже, дуже цікаво і дуже важливо, і, як на мене, дуже було показово, що саме Україна є організатором, і Україна запрошує ветеранські команди наших партнерів по НАТО. Я так навскидку скажу, наприклад, наші найпотужніші партнери – це Німеччина, Польща, США, Велика Британія, Канада і ще плюс дві команди. Тобто загалом це 8 команд, з яких одна українська повноцінна команда, і це склад команди десь орієнтовно, як ми рахували, 40, 40, 50. Це 50 тільки учасників, це без супроводження, тільки 50 ветеранів з нашого боку, і так само представництво ще плюс 7 команд. Ось що таке Strong Spirit Games. Ми цього дуже прагнемо і дуже хочемо це втілити вже в цьому 2024 році. Шановні, я вам дуже дякую за увагу. Якщо будуть запитання з вашого боку, то буду намагатися відповісти на них.